Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую смачний ситний салат із печінкою. Підготовлену курячу печінку відварила у воді. Можна використовувати або свинячу також печінку, або яловичу. Поки печінка охолоджується, я підготую інші інгредієнти. Взяла три сирих курячих яйця, по одному вбиваю в мисочку, додаю солі і перемішую виделкою до однорідності. З яєць підсмажую налисники. З однієї сторони підсмажила, перевертаю на іншу, підсмажую з іншої. У мене вийшло три таких налисники. Поки вони охолоджуються, нарізаю цибулю довільними шматочками, у мене четверть кільцями. Відправляю цибулю на сковорідку, а сама тим часом от такими брусочками нарізала моркву і моркву також відправляю в сковорідку до цибулі. Овочі підсолюю, сковорідку накриваю кришкою і тушкую до готовності овочів. Ось такі в мене вийшли і цибулька, і морква добре протушкувалися, можна використовувати їх в салаті. Посмажені яйця охололи, тепер буду їх нарізати невеликими зручними шматочками, такою, я б сказала, соломкою. Подрібнені яйця відправляю в глибоку миску і нарізаю печінку, також схожими шматочками, такими продовгуватими, якщо вийде, звісно ж. Подрібнену печінку відправляю в миску до яєць і печінку підсолюю дрібненькою сіллю, так як я її відварювала і не підсолювала, щоб печінка не стала твердою. Відварювала її недовго, хвилин сім-вісім. Тепер в миску до яєць і печінки відправляю овочі. Є в мене ще мариновані грибочки, сама маринувала печериці, тепер їх розрізаю на трошки дрібніші частинки і теж додам до салату.
Кому цікаво, як вдома замаринувати гриби, заходьте до мене в плейлист «Пісні страви», там знайдете рецепт маринованих печериць. Шматочок твердого сиру нарізаю невеликою, тонкою такою соломкою. Салат заправляю майонезом і ретельно перемішую, пробую на смак, якщо мало солі досолюю, а також за бажанням можна додати чорний мелений перець. Колись я схожий салат робила, але шарами, а це вирішила зробити по-іншому, отак, все перемішати. Також в тому рецепті у мене не було маринованих грибів. Гриби додають до цього салату легку таку кислинку і свій неповторний смак. Знаю, що печінковий салат також готують з маринованими огірками. Мені ж більше подобається без огірків. Салат вийшов неймовірно смачний. Спробуйте, приготуйте. Я думаю, що вам також сподобається. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі, ставте вподобайки. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже щасливі!